Ну що ж, поїхали. Наступний огляд у нас це представлення бійця, цей боєць EDDIE WINELAND. Найлегша вагова категорія, боєць ММА. Характеристики. Заходимо. Тут бачимо в нападі, атака, шанс крит удара, все відсотки, все це є, вся база і так далі. База, пасиви, перки, ну перки тут не зрозуміло, можливо, ще з часом щось там, ну, давайте, біографія. 38 років, він вже завершив виступи в UFC. Американець, зріст 170 і так далі. Так, синергії, точніше, ну тут бачимо. Немає нічого, можливо, з часом щось додадуть до якогось бійця. Ну, хотіло б ся. Дуже класний боєць, тому що він лікується. Я вже в процесі поєдинку покажу, як це відбувається. Так, перший навик. Перейдемо до навиків. Удар коліном в стрибку. Нормальна така швидкість цього навику. Так, удари в партері. Повільно. Все зрозуміло, це коронний удар для стилю ММА. Добре, зрозуміло, зафіксували. І легкі комбінації. Переходимо так, потужний прямий удар, удар миском. Ну, цікава назва. Ну і побачимо, як це виглядає. І потужний прямий удар. Добре, поїхали вже до самої практики, як це все виглядає. Ну що ж, легкі комбінації. Так, поїхали, що це удар? Ага, удар миском це просто такий удар по корпусу. Як це називається? Хто точно знає, як цей навик називається, в коментарях можете поправити мене, бо поки що для мене це просто удар миском. <laughs> Це як зазначено в назві цього навика. Ну, поки що так непогано все відбувається. Легкі комбінації доволі такі активні. Може бути. <laughs> Як ми з суперника просто знущаємося. Поки що він, ну, бачимо, ну та, почав атакувати, але давайте блок. І тепер ми почнемо атакувати, але суперник <laughs> не може ухилятися нормально. Ми атакуємо, це, знаєте, удар ногою такий. Доб'ємо суперника з легких. Добили, добре, поїхали до середніх. В середніх так само все досить чудово, потужний аперкот бачимо. Поїхали. Так, середнє, поїхали. Здорово. Ну, класні комбінації. Тут питань взагалі немає. Середні тут навіть додати нічого.
А, це ми трошки задіяли і легкі, але давайте суто середні. Ну, зрозуміло, тут можна не доводити бій до логічного завершення. Тут все зрозуміло. Важкий аперкот. Потужний overhand hook. І удар коліном. Ну, досить цікавий, знаєте, спосіб. Ну, побачимо, як це на практиці. Ну, ніби воно так виглядає. Хоча, в принципі, непогано виглядає. Добре, давайте. Так. А, ну да, от коліно не добре виходить. А, і overhand hook то теж. Ну, я би сказав, все досить непогано. Ну, давайте ще раз переглянемо. Ну, в кінці коліно добре заходить. Бачите, як важко використовувати ці і повільні ці прийоми у важких комбінаціях. Аперкот. Давайте так назад. Аперкот. <laughs> Аперкот. Все читає суперник. Ну, побачили, добре. О, хо-хо-хо-хо. Цікаво. Перейдемо до навиків. Удар коліном в стрибку і удар в партері. Добре, давайте, поїхали. Так, ну і не відходячи від, знаєте, теми, що це боєць лікується, от бачите, тут хрестик позначено. А зараз ми будемо наносити кілька ударів. Ну, відповідно, давайте пропустимо кілька ударів, щоб побачити, що все відновлюється. О, бачите, 95, відновили до 100. Дуже крутий боєць. Давайте перший навик. Здорово, от коліном пройшлись. І так, відповідно, можна. Давайте другий навик. Супер. От таке. Так, добре. Ось відновили знову ми своє здоров'я. Ох, пропустили. І зараз давайте постараємося відновити його. Назад. Коліном. Відновлюється в цей момент, от зараз вам покажу, ця штука появиться. О, бачите оцей. Така стрілочка і зображений силует бійця. Ну от і все, ми перемогли, перемогли. Ну, бачимо самі дуже багато цих бійців в найлегшій ваговій категорії саме стилю ММА. Тут їх взагалі аж 6. Цікаво, що і Алмейда досить класний, бо має синергію із Габрантом. Таку ж саму синергію має Перес із Тейт. Взагалі супер. Круз хороший боєць. Вайланд, який лікується.
Ну, скажу так, було би дуже здорово, якби хоч один з цих трьох бійців мав би, наприклад, Перес. Він має синергію. Ще плюс, якби лікувався, ідеально би було. А знаєте, і тут іноді не знаєш, що вибрати, бо всі вони ММА. Якби на інше діло, якби був Перес, наприклад, іншого стилю, наприклад, який там Muay Thai, припустимо, вже би було цікавіше. І качати всіх трьох, ще може комусь і Круз подобається, чотирьох бійців качати. Хоча Алмейда можна, ну, забрати, хай буде Перес і. Ну, це дуже довго можна про це говорити. Ну, у нас був огляд Вайланда, ну, Алмейда, хороший боєць. Здається, був у мене огляд цього бійця на каналі. Я можу помилятися. Здається, був. Тут має появитися та штука. Якщо появиться, значить був огляд і ви можете переглянути. Так само класний боєць, до речі, непоганий, класний боєць. Добре, а стосовно цього бійця. Трьохзіркова версія. Синергії поки що немає. Ну, була би ще якась синергія додаткова, взагалі би був суперовий боєць. Та й так він класний боєць має. Він лікується впродовж поєдинку, це дуже добре, якщо на дистанції там маєш кілька таких боїв. На дистанції, щоб не витрачати свої ліки, можливо, якщо в тебе немає, і ти за рахунок оцього можеш собі цей. Такий варіант, все досить чудово. По комбінаціях питань практично таких немає. Легкі, добре, середні, також важкі. Ну, важкі можуть бути різні. Там для мене не принципово. Боєць лікується, навики в нього удар коліном, партер є. Ну, кого він випав чотирьохзірково, взагалі сміло качайте і не буде, ніяких проблем з ним не буде. От. Така моя оцінка. Хіба якщо я, наприклад, брати там загально, там є Алмейда, є Перес. Ну, тут і Перес хороший, і Вайланд можна качати. Це справа кожного, ну, оцього бійця можна качати. Сміло качайте. Ну що ж, до нових зустрічей. Всього доброго, ще почуємося.